Як троянда і виноград, красиве і корисне. Це актуально і для літератури, коли її пишуть, і для літератури, коли її аналізують, критикують, інтерпретують. Кожен автор чи авторка, вони для себе самі вирішують, що їм головніше. Ну, власне, от все це багатство різних стилів, романтизм, реалізм, модернізм, постмодернізм, вони і позначають оці уявлення, сукупність уявлень авторів, що вони більше хочуть від письма. Вони хочуть щось важливе сказати, і тоді оце ідеологічні якісь чинники, може ідеологічний звучить трошки так тригерно, власне, мається на увазі, що вони хочуть протранслювати якісь свої ідеї, так сказати щось, що вони вважають, ну, якимось кардинальним. Чи вони хочуть продемонструвати, як добре вони вміють писати, наскільки в них пружно побудована фраза, наскільки динамічно може розвиватися сюжет, наскільки вони володіють словом, так? Тобто різні такі елементи, які, власне, позначають естетичне. З іншого боку, що важливіше для критиків, чи вони чекають від тексту, що він буде транслювати оці важливі ідеї, і це їм важить найбільше, чи вони хочуть побачити красу слова. Ще на початку ХХ століття з'явилася дуже впливова історія, вона називалася «Історія українського письменства» Сергія Єфремова. Для нього якраз був важливий оцей ідеологічний фактор. Так? Тобто він намагався наголосити більшою мірою саме ті тексти, які говорили про українськість, про українську ідентичність, про національне питання. От так він вибудовував свою історію. Всередині ХХ століття написав свою історію української літератури Дмитро Чижевський. Для нього також була важлива вся ця сукупність ідей, але ще важливіша для нього була, власне, якість тексту, те, наскільки добре текст написаний. Цю історію української літератури можна, власне, вважати естетичною. Ну і зрозуміло, що там в радянський час було написано багато історій української літератури, власне, з такої радянської точки зору, там майже повністю важив саме ідеологічний фактор, і естетичними якостями текстів просто в більшості нехтували, через що в історії української літератури почали наголошувати якісь тексти, які були написані досить убого. Автори там не володіли добре мовою, автори значить, просували якісь картонні такі нікому непотрібні, фейкові навіть якісь ідеї, перекручувалася історія. Цих авторів було доволі нудно читати, але їх пропагували за таку правильну радянську там позицію. Це, звісно, все було переоцінено на початку 90-х. Відбулася зміна в шкільній програмі, відповідно, зміна в уявленнях. Почали наголошувати тексти, які з одного боку мали виразно українську проблематику, національну проблематику, з іншого боку, більше уваги стало приділятись, власне, естетичному цьому фактору. Зараз, зрозуміло, позиція тих авторів, які от виразно транслюють, говорять про саме українську ідентичність, вона значно посилилася, особливо от після вторгнення. Це дуже добре видно на прикладі Івана Багряного. Так, звісно, він був в шкільній програмі віддавна, але зараз увага до цього автора надзвичайна. І попри те, що Багряному також інколи десь закидають таку дещо публіцистичність, якусь таку прямолінійність, бо він був, крім всього, крім письменництва, він був ще таким дуже яскравим публіцистом, але, тим не менше, ці тексти сприймають, хоча більша увага якраз до тигроловів. Ми розуміємо, що найважливішим текстом Багряного є «Сад Гетсиманський», але «Сад Гетсиманський» якраз і має ось ці публіцистичні такі вставки, він такий досить об'ємний, там не аж такий динамічний сюжет. А в «Тигроловах» з одного боку сказано досить багато і досить промовисто, яскраво про протистояння, що головне є в Багряного, протистояння людини оцій людиноненависницькій системі. Так, є ця карна система радянська, яка все знищує, людське в людині знищує. І є, значить, многогрішний, який протистоїть, є люди, які їй протистоять, не бояться загрози смерті, загрози там ув'язнення, протистоять системі. От це є головне, це тут наголошено, але паралельно в «Тигроловах» є динамічний такий сюжет, пригодницький сюжет, полювання на тигрів, так, втеча десь там за Амур. Тобто це так само і авантюрний роман. З одного боку ідеологічний виноград, з іншого боку троянди, з іншого боку достатньо добре зроблений. От, вочевидь, ми мали би на місці критиків, так, міркувати про якусь гармонію, про якусь можливість гармонійного поєднання. Насправді текст мусить доносити якийсь важливий досвід, текст мусить транслювати якісь актуальні ідеї. Але як він погано написаний, як він погано зроблений, то не виключено, що ці ідеї і не сприймуть. Тому тут потрібно таки шукати золотий перетин, золоту середину.